Привіт усім! Сьогодні ми поринаємо в дві абсолютно різні, але однаково шокуючі історії з Reddit, які показують, наскільки заплутаними можуть бути стосунки, особливо коли справа доходить до грошей і сімейних очікувань. Приготуйтеся до драми та зневіри. Велике прохання до вас, друзі, дайте зворотню реакцію коментарем, лайком, підпискою, вам це нічого не коштує, а мені приємно. Ну а ми починаємо.
Втрата та боротьба за пам'ять. Історія однієї вдови. Я спробую бути лаконічною. Мій чоловік Джона несподівано пішов з життя місяць тому від інсульту. Я не хочу заглиблюватися в деталі. Це найстрашніший біль, який я коли-небудь відчувала, і я досі не знаю, як мені жити далі. Ми були одружені 5 років, а разом 7. Останні 2 роки ми намагалися завагітніти і вже дійшли до розгляду ЕКЗ, коли він помер. У Джоні була близька подруга зі школи на ім'я Марджорі. Вона також вступила до того ж університету, що й він, і вони проводили багато часу разом протягом студентських років. Джона казав, що йому подобалася компанія Марджорі, але він ніколи не відчував до неї нічого, крім дружби, і я йому цілком вірю. У той період Джона зустрічався з іншими жінками, але розповідав мені, що Марджорі кілька разів натякала, що хотіла б, аби він запросив її на побачення. Вона також жартувала про те, що хотіла б, аби він був її планом «Б» на випадок, якщо вона не зустріне когось і не вийде заміж до 30 років. Коли я почала зустрічатися з Джоною, він уже переїхав за кілька годин їзди від рідного міста і від Марджорі. Попри це, Марджорі одразу ж почала шукати приводи, щоб приїжджати до нашого міста і побути разом. Зазвичай це зводилося до того, що вона заохочувала нас випивати, а потім просто засинала на дивані в квартирі Джони. Здебільшого вона мені не заважала, але мала звичку говорити такі речі, як «Ти знаєш, ти зіпсувала наш шлюбний договір, ха-ха», і вказувати на все, що вона знала про нього, наприклад, що він додавав у каву, його улюблені гурти тощо. Протягом наших стосунків, а особливо після весілля, Джона, безумовно, трохи віддалився від Марджорі. Він зізнався мені, що відчував, ніби переріс її, і що в них справді більше не було нічого спільного. Він став рідше відповідати на її запрошення зустрітися, хоча час від часу телефонував, щоб поспілкуватися через почуття провини, особливо коли вона надсилала йому повідомлення або залишала голосові повідомлення, де писала, що дуже сумує, бо він її ігнорує тощо. Але тепер його немає. Я кремувала його, як він і хотів. Панахиду ми ще не проводили перші кілька тижнів, мені було занадто важко навіть уявити це. А також я хотіла дати час людям з інших штатів спланувати свою поїздку. Поминальна служба відбудеться цими вихідними. Однак 2 тижні тому я отримала електронного листа від Марджорі, надісланого близько 60 людям, включаючи родину Джони, в якому йшлося про те, що вона проводить поминальну службу за Джоною в місті, де вони виросли, за день до його панахиди тут. Я була повністю приголомшена, адже вона нічого мені не сказала і навіть не намагалася зателефонувати.
Крім деталей, в електронному листі було сказано, що вона планує панахиду, враховуючи, що жодної іншої служби в його пам'ять ще не було проведено, і він заслуговує на гідний спокій. До речі, її було запрошено на панахиду, яку я планувала, і вона знала, що вона відбудеться. Звісно, я зателефонувала їй і сказала, що, хоча я ціную її готовність допомогти з прощанням із Джоною, я вже планую службу для нього, яка збере всю його родину та друзів. Вона одразу ж почала захищатися і сказала, що почала планувати службу лише тоді, коли зрозуміла, що я не хочу робити це своєчасно. Я сказала їй, що час не їй вибирати. Але якщо вона хоче провести якусь поминальну службу, то, будь ласка, просто додайте до запрошення, що його офіційна панахида відбудеться цими вихідними. Вона погодилася. Я надіслала повідомлення всім запрошеним друзям родині Джони, щоб переконатися, що вони знають, справжня служба з обома нашими родинами відбудеться тут, а потім просто відсторонилася від цієї справи. Цього тижня я отримала повідомлення на Фейсбук від кузена Джони, в якому йшлося про те, що Марджорі, яка, очевидно, заблокувала мене на Фейсбук, створила подію для офіційної поминальної служби Джони, її панахиди, і запросила всіх, кого тільки могла. Мене просто засипали листами з питаннями про те, якого дня і де відбудеться поминальна служба. Я, чесно кажучи, розлючена, у мене немає емоційної енергії, щоб з цим розбиратися. Зрештою, я опублікувала допис на своїй сторінці, повторивши дату його служби тут, і попросила людей поділитися ним. На щастя, я думаю, що старші члени родини не дуже часто користуються Фейсбук чи електронною поштою, тому більшість з них не заплуталися, але багато людей тепер вважають службу Марджорі справжньою. Я знову зателефонувала Марджорі, попросивши її додати до своєї події примітку, що його справжня поминальна служба відбудеться тут. Вона відповіла: Джона хотів би, щоб було саме так, і що якщо я не можу оцінити її зусилля, я не запрошена попрощатися з Джоною. Я сказала їй, що це нормально, адже я вже попрощалася з Джоною, тримаючи його, коли він помирав. Вона повісила слухавку. Очевидно, тепер вона поширює серед спільних з Джоною друзів інформацію, що він планував покинути мене, бо я не могла завагітніти. Вона також казала, що ми зверталися до неї з проханням виносити дитину для нас. Все це абсолютна брехня. Його кузен надіслав мені скріншот повідомлення, де вона написала, що Джона завжди думав, що у нас буде наймиліша дитина разом, і що зла вдова не розуміє, наскільки сильно він хотів дітей. Я не знаю, що робити. Мені байдуже, що вона говорить про мене, але тепер вона поплюжить пам'ять мого чоловіка, особливо кажучи, що він хотів розлучитися. Джона ніколи б мене не покинув, і будь-хто, хто хоч трохи знає його, знає, що ми були віддані одне одному понад усе. Мені потрібно зрозуміти, як сказати цій жінці відчепитися, не заохочуючи її поширювати більше брехні. І я також просто хочу забути про все це, залізти в ліжко і ніколи не вставати. Будь ласка, допоможіть мені. Коментар.
Мені дуже шкода вашої втрати. Не можу уявити, який біль ви зараз переживаєте. Марджорі здається абсолютно божевільною і зловмисною. Якби я була на вашому місці, мене б дуже спокушало б розправитися з нею, але це було б не найконструктивнішим підходом. Отже, ось що я б зробила натомість. Надішліть електронного листа всім гостям, яких ви запросили на справжню поминальну службу, із текстом «Ще раз повторюю, служба відбудеться за адресою місце дата. Не згадуйте Марджорі, її брехню чи другу службу. Зв'яжіться з похоронним бюро за пропозицією користувача Ю. Томас Бекет і дізнайтеся, що можна зробити, щоб скасувати службу Марджорі. Видаліть і заблокуйте цю жінку в усіх соціальних мережах, електронній пошті, на телефоні скрізь. Доки не хтось не прийде до вас, питаючи про брехню Марджорі, стримуйте бажання роз'яснити ситуацію публічно. Якщо ви спробуєте публічно звернутися до її заяв на Фейсбук чи де-інде, це майже напевно дійде до неї, і вона ще більше підживиться увагою та знанням, що вона вам допікає. Перекрийте їй доступ, ігноруючи її. Якщо вона перетне межу з наклепом на вас, зверніться до юридичної допомоги. Втішайтеся тим, що якщо у будь-кого зі спільних друзів Джони та Марджорі є хоч трохи розуму, вони зрозуміють, що вона повністю з'їхала з глузду або принаймні поводиться обурливо недоречно. Редакція. Майже забула. У вас є фото Марджорі. Знайдіть його і призначте когось на справжній поминальній службі охороняти вхід і відмовляти їй у вході, якщо вона з'явиться. Оновлення 1. Вибачте, що не оновила раніше, але за останні кілька днів багато чого сталося. Дякую всім, хто запропонував допомогу та пораду. Тим, хто пропонував фінансову допомогу. Джона і я були в стабільному фінансовому становищі. Мені буде комфортно, доки я не вирішу повернутися на роботу. Ваша готовність допомогти була глибоко оцінена, однак я справді вражена вашою добротою. Я скористалася порадою більшості коментарів і зателефонувала до каплиці, де Марджорі планувала свою службу. Я розмовляла з пастором, який одразу ж сказав мені, що намагався зв'язатися зі мною щодо служби, очевидно, і Джона, і Марджорі виросли в цій церкві. Я не релігійна. І Джона теж не був таким у дорослому віці. Моя голосова пошта була переповнена, тому цілком імовірно, що я пропустила його дзвінок. Він одразу висловив співчуття з приводу втрати Джони і сказав, що отримав мої контактні дані від двоюрідної бабусі Джони, яка все ще відвідує цю церкву. Він сказав, що був здивований, коли Марджорі попросила провести службу за Джоною, але вона стверджувала, що Джона і я були розлучені, і я не хотіла брати в цьому участь. Він намагався зв'язатися зі мною, але, очевидно, цього не сталося. Він дуже вибачався і сказав, що ми можемо скасувати службу або провести її так, як мені буде зручно. Він сказав, що знає, що члени церкви оцінять службу, оскільки багато хто з них пам'ятав Джону хлопчиком, але, очевидно, Марджорі більше не матиме ролі. Я погодилася, що служба може відбутися.
Після нашої розмови він подзвонив, щоб поговорити з Марджорі, і повідомив їй, що після її поведінки їй більше не дозволяється брати участь в організації служби. Він не розповів мені всього, що вона сказала, але зазначив, що вона була в розпачі, і він порекомендував їй деякі послуги з психічного, духовного здоров'я, на які, сподівається, вона погодиться. Вона, очевидно, вибачилася за брехню і попросила поговорити зі мною, але я відмовилася. Мені шкода, якщо вона справді кається, але у мене зараз занадто багато справ. Ми провели дві чудові служби для мого чоловіка спочатку в його рідній церкві, а потім нерелігійну, яку я спланувала. Кожен, хто прийшов, хотів вшанувати Джону, і це все, що насправді має значення. Мені розповіли дюжину історій про нього, яких я ніколи раніше не чула, і я так сильно сміялася, що плакала, а потім ще більше плакала. Мій кузен стежив за Марджорі, і я, чесно кажучи, навіть не думала про неї весь вікенд. Вона з'явилася на першій службі, і пастор зрештою поговорив з нею, без мого відома. Мій кузен каже, що він був співчутливим, але твердим, і сказав їй, що її присутність там буде недоречною. На диво, вона пішла без зайвих суперечок. Я досі не впевнена, що ця ситуація повністю вирішена, але я змогла поховати свого чоловіка так, як він заслуговував, і це найважливіше для мене зараз. Дякую всім за підтримку. Оновлення 2. Не знаю, чи хтось пам'ятає цей допис, але я подумала, що варто оновити, оскільки минуло кілька місяців. Я не перевіряла свою скриньку, і я трохи здивована, що взагалі пам'ятала пароль, але я вдячна всім, хто надсилав підбадьорливі повідомлення. Це для мене дуже багато значить. Минуло близько 5 місяців з моменту смерті Джони, і, чесно кажучи, досі відчуваю, ніби прокидаюсь і проживаю той самий день знову і знову. Я проходжу терапію, але відчуття горя нітрохи не зменшилося. Все нагадує мені про Джона, і я досі відчуваю, ніби половини мене немає. Я розглядаю можливість переїзду за кордон або принаймні в інший штат, але я також відчуваю, що частинка Джони тут, у будинку, де ми жили. Що ще гірше, Марджорі досі не зникла. Я видалила свої соціальні мережі кілька місяців тому, намагаючись спростити своє життя, але мій кузен, який також знає Марджорі, повідомив мені, що вона нещодавно публікувала фотографії себе на Фейсбук з Джоною. Деякі були зроблені кілька років тому, але вона писала такі речі, як «Я досі сумую за своїм чоловіком щодня» та «Не можу дочекатися, коли народиться дитина Джоні». Вона, очевидно, вагітна і стверджує, що дитина від мого чоловіка. Вона також відредагувала його обличчя на кількох фотографіях, деякі з них з іншим чоловіком без сорочки, що позує з нею у відвертій позі. Фотошоп досить хороший, але це, очевидно, не тіло мого чоловіка. Люди говорили такі речі, як «Вітаємо, ми знаємо, що ви будете чудовою матір'ю для дитини Джони». Ніхто з моїх знайомих, на щастя. Це, чесно кажучи, викликало у мене нудоту, і я лягла в ліжко майже на весь день. Я ненавиджу, що вона так мене зачіпає, але я не можу витримати думки, що вона стверджує, ніби мій чоловік був мені невірний, і що люди цьому вірять. Одним яскравим моментом є брат Марджорі, який також знав Джона. В одному з її останніх дописів він прокоментував: Що за хрінь, Марджорі? Я розмовляв з Джоною десь за 2 тижні до його смерті, і він сказав, що намагається завести дитину зі злою вдовою. Ви були просто друзями. Це неправильно, і ти це знаєш. Допис було видалено через кілька годин. Я більше не знаю, що робити. У мене немає енергії боротися з цією жінкою, але я розлючена і скривджена цим відверто неповажним набором брехні, яку вона поширює. Мій кузен подзвонив їй і попросив видалити фотографії, але вона, очевидно, сказала, що зла вдова може йти до біса, вона просто не хоче прийняти, що Джона хотів дитину зі мною більше, і вона не могла дати йому її. Я розгублена, друзі. Що я можу зробити з цього приводу? Здається, все, що я можу, це сидіти і дивитися, як ця божевільна жінка намагається переконати друзів і родину Джони, що він ніколи мене не любив. Фінальне оновлення. Багато чого сталося з моменту мого останнього оновлення. Сподіваюся, це буде кінець історії. Брат Марджорі дуже занепокоївся після розмови зі мною і, очевидно, детально розпитав Марджорі про її поведінку. Вона продовжувала стверджувати, що вагітна дитиною Джони і що у них був тривалий роман, але деталі не збігалися. Брат досить добре знав Джону і був загалом обізнаний про його робочий розклад тощо. Вона сказала, що вони зустрічалися в готелі на обід 3 дні на тиждень, але він знав, що Джона щодня приходив додому обідати зі мною. Ось такі речі. Він пішов додому пізно тієї ночі, щоб обдумати це. Після того, як він пішов додому, Марджорі прийшла до мене о 3-й ночі. Вона почала кричати на мене, щоб я вийшла, кажучи, що я зруйнувала її стосунки з Джоною, і які вони були щасливі до мене, тощо, тощо. Я викликала поліцію і її брата, які обидва прибули приблизно в один і той же час. Вона штовхнула поліцейського, який намагався запитати її, що відбувається, і її одразу ж заарештували. Мені стало шкода її брата, але він просто вибачався переді мною неодноразово. Марджорі кричала лайливі слова і намагалася вимагати особливого поводження, бо поліцейські, очевидно, завдавали шкоди її дитині, тримаючи її в машині. Я дала свідчення, і вони поїхали. Не зовсім зрозуміло, що сталося після, але її брат каже, що вона зараз перебуває на психіатричній експертизі і, очевидно, бореться з психічним розладом, який він не назвав. Вона, очевидно, не приймала ліки 2 роки. Я не питала деталей, але, схоже, вона отримає допомогу. Я не висуваю жодних звинувачень. Її брат також надіслав мені посилання на свій допис у соціальних мережах, де він дуже чітко дав зрозуміти, що у Марджорі були певні труднощі, і абсолютно нічого з того, що вона сказала про Джону, не є правдою. Я рада, що це, схоже, закінчилося, але я вирішила, що мені потрібен новий старт. Попри все, я шукаю роботу за межами штату, і я докладу всіх зусиль, щоб залишити своє життя з Джоною позаду. Дякую всім за вашу допомогу та підтримку.
Сестра чоловіка заявила, що я не заслуговую на наш новий будинок. Тепер у сім'ї чоловіка повний розлад. Мій чоловік, 38 років, і я, 33 роки, щойно купили наш перший будинок. Мій чоловік має доволі високооплачувану роботу. Я теж працюю і заробляю гідну зарплату, але наш бюджет купівлі будинку, безумовно, більше залежав від його заробітків. Ми запрошували його родину минулого тижня. Загалом я дуже люблю його батьків. Вони завжди були дуже добрими до мене і з ними весело. Я не проводила так багато часу з його сестрою поза святковими зібраннями, але її син, племінник чоловіка, останні кілька років залишається у нас на тиждень влітку, тож я добре його знаю і люблю. Отже, всі згадані вище приходять, і ми показуємо їм будинок. В один момент я показую сестрі чоловіка міні-кухню в підвалі і кажу щось на кшталт. Чудово, що в нашому будинку тепер є такий простір. Тож, якщо ви захочете до нас приїхати, у вас буде практично окрема квартира. А вона відповідає: «Наш? Це також твій будинок». Я одразу збентежилася, але, мабуть, вона могла припустити, що мій чоловік купив його сам. Я сказала: так, ми купили його разом. А вона каже: ти думаєш, ти заслуговуєш володіти половиною цього будинку? Не знаю, мені це просто здається божевільним. Я була шокована і здебільшого запанікувала. Сказала ну так, я заслуговую, і втекла з підвалу. Я одразу ж розповіла чоловікові подалі від його родини, а він, у свою чергу, негайно пішов поговорити зі своєю сестрою. Я пішла поспілкуватися з його батьками і нічого їм не казала, але потім ми почули крики на дворі. Мій чоловік і його сестра кричали одне на одного. Я знаю, що люди по-різному поводяться зі своїми братами та сестрами, але я ніколи раніше не чула, щоб він кричав. Я чула, як він казав їй, що у нас немає шлюбного договору, а вона назвала його ідіотом. Мені довелося розповісти його батькам, що відбувається. Вони втрутилися і доволі швидко поїхали з його сестрою та племінником, який, здається, нічого з цього не чув завдяки магії відеоігор. Його мама вибачилася переді мною, коли вони виходили. Я зв'язалася зі своїм чоловіком, і він був розлючений, значно зліший, ніж я очікувала. Він розповів мені, що до нашого одруження його сестра була бенефіціаром його страховки життя. Він думав, що вона злиться через те, що її, по суті, виключили з усіх його активів. Але ми одружені вже 3 роки. Вона, мабуть, написала йому кілька тижнів тому під час процесу купівлі будинку, щоб її додали до документів на будинок, а він просто проігнорував її. Його батьки зв'язалися зі мною і були дуже милі та вибачалися, але вони справді хочуть все налагодити, і запитали, чи поговорю я з сестрою чоловіка. Я намагаюся відсторонитися від цього і просто кажу, що тепер це справа між моїм чоловіком і його сестрою. Це справедливо? Звісно, мені трохи боляче від того, що вона це сказала, але зрештою, якщо у неї проблеми з тим, як він розпоряджається своїми активами, це між ними двома, чи не так?
Мені дуже прикро, тому що його родина завжди була такою милою, і я дуже люблю його племінника, тому я також хочу, щоб все налагодилося. Оновлення. Ого, це трохи розійшлося. Я зроблю оновлення. Ми плануємо сьогодні поговорити про це, а також поговорити з його батьками та вирішити, як діяти далі. Я згодна практично з усіма вами і не планую обговорювати це з нею, доки вона не вибачиться. І щоб відповісти на деякі поширені запитання. Батька племінника немає і давно не було в його житті. Сестра чоловіка була в стосунках із не найкращими хлопцями. Вона молодша, і інших братів та сестер немає. Так, вона частіше отримувала допомогу від батьків, але це тому, що вона справді її потребує, будучи самотньою матір'ю, а мій чоловік завжди був доволі незалежним. Обіцяю, я не розповідаю кожній людині на вулиці про відсутність у нас шлюбного договору. Мій чоловік справді прийшов у шлюб з великою кількістю активів, тому я думаю, коли його друзі та сім'я висловлювали цікавість щодо шлюбного договору, це виходило з місця турботи про нього, і мені це подобається, тому здавалося доречним поділитися тим, як ми ухвалили це рішення. Ніхто ніколи не заперечував. Я ніколи не розмовляла з його сестрою про це, і я думаю, що вона не знала, але мій чоловік, можна сказати, крикнув це на неї в гніві у стилі «У нас навіть немає шлюбного договору». Ми плануємо дітей, але все ще могли б продовжувати те, що ми зараз робимо для племінника, навіть якби вони були. І він щойно офіційно став підлітком, тому фонд для коледжу вже майже повністю сформований. На цьому етапі ми більше не додаємо туди багато грошей. Він просто накопичується. Відповідні коментарі. Коментатор 1. Вона що, планувала вбити вашого чоловіка? Це просто дивно. Так, я б дозволила чоловікові розібратися з цим. Я. Ха-ха-ха, о боже, ні, я так не думаю. Я думаю, що вона просто претендувала на багато його активів. Я знаю, що у нас точно є фонд для коледжу для племінника, який мій чоловік відкрив, коли дитина народилася. Коментатор 2. Вибачте, що? Чому б вам не бути співвласником? Я не розумію. Я. Я думаю, вона вважала, що мій чоловік купив будинок сам і просто дозволив мені там жити. Коментатор 3. По-перше, будь ласка, перестаньте почуватися погано. Ви нічого поганого не зробили. Сестра чоловіка вирішила розв'язати війну з вами. Її поведінка ненормальна. Фінанси між вами та вашим чоловіком не її справа. Вам просто потрібно підтримати чоловіка і дозволити йому з цим розібратися. Ви були дуже терплячі та справедливі. Я не впевнена, що змогла б стримати свій гнів на відверто грубі та нав'язливі дурниці від сестри чоловіка. Я. Дякую. Я знаю, що це божевілля, і я повинна злитися, але я здебільшого просто відчуваю стільки збентеження. Наприклад, я повністю розумію, що люди можуть косо дивитися, коли чують, що у нас немає шлюбного договору, враховуючи різницю в наших доходах. Але ми одружилися роки тому, і вона ніколи нічого про це не казала, доки не з'явився цей будинок. Коментатор 4. Що ви могли б сказати своїй сестрі чоловіка? Я думаю, ви скажете, що справа не в вас, А в тому, що сестра чоловіка вважає, що все, що належить вашому чоловікові, частково належить і їй. Це те, що ваш чоловік повинен пояснити, а не ви. Ви просто сидите там і залишаєтеся приємною. Ви впоралися з цим ідеально. Це не ваша битва, і ваш чоловік явно вас підтримує. Сестра чоловіка звучить божевільною. Я знаю, що це правильно, але це просто дуже розчаровує. Ми мали незручну розмову, пояснюючи деяким друзям та родичам, чому у нас немає шлюбного договору, і я справді не проти заглиблюватися в ці теми або говорити про такі речі. Я знаю, що це інша ситуація, тому що вона не виходить з місця цікавості або просто бажання зрозуміти, але для мене дивно, що це так швидко і раптово переросло у конфлікт, коли ми купили будинок. Коментатор 5. І чому його сестра вважає, що вона має більше прав на активи вашого чоловіка та ваші? Де її чоловік чи значущий інший? Їй дуже не щастило у стосунках. Була з кількома справді нікчемними хлопцями. І батька дитини взагалі немає на горизонті вже багато років, що частково є причиною того, чому у мого чоловіка є фонд для коледжу. І він оплачує купу його додаткових речей, таких як табори та спорт. Коли він приїжджає до нас, це для приватного бейсбольного табору. Оновлення! Після багатьох розмов як з моїм чоловіком, так і з його батьками ми з'ясували кілька речей. Він не сказав їй, що замінив її як бенефіціара на всьому, тому що припускав, що вона це знатиме. Тож вона написала йому під час купівлі будинку: «Привіт, тобі потрібен мій підпис на чомусь для цього нового будинку?» Він відповів їй: «Ні». Потім вона, по суті, запитала, чи був будинок активом, налаштованим як його страхування життя. І він сказав їй, що все налаштовано добре, і що я є у всіх документах. А вона відповіла: «Ок». Тож я справді думаю, що частина цього полягає в тому, що вона справді не знає, як має працювати шлюб. І, здається, вона очікувала, що змін не буде. Я дізналася, що вона також згадувала це їхнім батькам. Її головною турботою було те, що якщо щось станеться з моїм чоловіком, я не допоможу її синові, як ми робили як пара. Мама і тато чоловіка кажуть, що вони сказали їй не хвилюватися і що я люблю нашого племінника. Але це те, що відбувалося за лаштунками до всього цього. Мама і тато чоловіка також визнали, що вони, можливо, ненавмисно заохочували це, тому що вони завжди дуже заохочували своїх дітей підтримувати одне одного. Але через різні динаміки це зрештою стало тиском на мого чоловіка і своєрідним повідомленням «Твій брат завжди буде поруч для тебе, його сестрі». Це було особливо сильно в останні кілька років до того, як я зустріла і вийшла заміж з нього, тому що його батьки думали, що він планує бути довічним холостяком. Вони не помиляються в цьому, він точно мав такий менталітет свого часу. І тоді він та його сестра справді були, на їхні очі, одне для одного довічною людиною. Тож в останні кілька років був такий рівень розладу, про який я навіть не знала через це. Я також дізналася, що сестра чоловіка перебуває в не дуже хорошому фінансовому становищі, і через минулі проблеми вся сім'я, по суті, відмовляється давати їй готівку, але робить такі речі, як купівля продуктів або оплата рахунку за телефон. Тож вона страждала і, я думаю, почувалася трохи відчайдушно і ревниво.
Звісно, ніщо з цього не є виправданням, і я не розмовлятиму з нею, доки не отримаю вибачення. Мій чоловік також сказав, що йому потрібно принаймні тиждень або два, перш ніж він поговорить з нею, але він планує це зробити. Його батьки повністю згодні і розуміють. Вони збираються сказати їй, що ми обговорили динаміку, і що вона повинна усвідомити, що відбувається тут, і взяти на себе відповідальність за свою роль у цьому. Тож, сподіваюся, це дасть поштовх у правильному напрямку. Бути занадто розуміючою і занадто гнучкою було для мене проблемою протягом тривалого часу. Отримати відгук про те, наскільки дійсно ненормальною була ця ситуація, було дуже корисним для мене, тому дякую. Для мене існує тонка грань між тим, щоб бути безтурботною і бути прислужницею. І я, безумовно, працюю над розрізненням цих двох понять.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!